Сьогодні в концерті буде виконуватись багато музики, яка написана членами нашого оркестру. Будуть звучати мої пісні авторські. Крім цього, ми будемо грати народні пісні в своїх аранжируваннях і також зіграємо пару каверів, які дуже люблять наші військові. Відкривати концерт буде ансамбль барабанщиків, називається він «Клейноди», це унікальний колектив. Буде грати Well-Band, це наш такий невеличкий склад, коли у нас іде 6 духових інструментів, ритм-секція. Також буде брати участь унікальний ансамбль, в якому беруть участь тільки кларнети і перкусія. Називається він «Кларідрам». Крім цього, наші солісти – це Олександр Клец, це Олена Голоднюк, це Володимир Некрасов, Анна Хабарова, Олег Присняк і наш спеціальний гість – це фіналістка останнього «Голоса країни» Марта Любчик. Нам дійсно треба розповсюджувати військову творчість, щоб люди розуміли, що військові оркестри – це не тільки, знаєте, там день міста, там 3 хвилини пограти, а щоб вони дійсно могли, ну, почути те, що ми робимо, ознайомитись з цим і також підтримувати військових. Коли виникла ідея зробити саме цей концерт, організатори мені там спитали, там, які можуть бути умови, там, чи як це взагалі зробити. Я кажу, ну, ви знаєте, там зараз квитки, там, ну, не хочеться, щоб люди там купляли квитки, там ще щось. Тому ну, з'явилася така ідея, це знову ж таки ідея організаторів, допомогти ТРО нашому київському. І зараз, ну, ви всі знаєте, що є великі потреби у армії на дрони, особливо, тому що це, ну, космічно дорогі речі. І ми вирішили зробити замість квитків просто такі донати, хто скільки зможе, просто ми скидуємо це на дрони. Насправді дрони – це дуже така річ, яка недовго живе, і їх багато не буває, і коштовна річ, тому нам треба їх багато, і на це постійно будуть збори.
Колись був такий вираз, і він зараз доречний як ніколи, це народ і армія єдині. От, і ми продовжуємо спілкуватися не тільки, як то кажуть, варитися в своєму колі, тобто тільки для військових грати, а безумовно, і для наших цивільних людей. Тим більше, що зараз ця музика дуже необхідна і її добре сприймають. Я думаю, сьогодні це буде зрозуміло і видно по глядачам.